Друзі, пропоную огляд новинки. Сорт з великим потенціалом під назвою Мемфіс. Особливістю цього сорту є цікавий період дозрівання і дуже високоякісні товарні плоди із червоним рум'янцем, дуже гарним забарвленням. Сорт дозріває плюс п'ять днів після популярного сорту Фарбеллі. Особливістю також є цього сорту пізнє цвітіння і самоплідність. Це є запорукою стабільного щорічного врожаю. Плюс е, пізнє цвітіння, воно дуже добре допомагає під час весняних заморозків, тому що коли повторні заморозки забивають цвіт інших сортів, то цей сорт вам заплодоносить. Це, я думаю, один з топових сортів для домашнього вирощування і також для промислового садівництва. Ось так виглядає на другий рік після посадки плодоношення. Сорт, сорт підтвердився. На осінь будуть саджанці цього сорту. Ці цяточки чорні – це наслідок весняного граду. Однак це трошки нам підпортило плоди, але все одно сорт підтвердився. Сортом дуже задоволений. М'якоть плотна, дуже м'ясиста. До речі, кісточка цього сорту, вона повністю відділяється. Смак дуже ароматний, інтенсивний, солодкий. Кислотність, може, трошки-трошки відчувається. Ідеальна альтернатива для сорту Фарбеллі. Цей сорт закриває промисловий період плодоношення, кінець абрикосового сезону. Перевагою є те, що плоди, я думаю, вище середнього розміру до ста грам, плюс інтенсивне забарвлення. Всі, хто бажає саджанці цього сорту, може придбати. Інтернет-магазин Агросила. Саджанці цього року в нас дуже красиві, якісні. Пізніше буде огляд саджанців різних сортів. Отже, бажаю всім гарних покупок і гарних врожаїв.